А ви знали, що іспанські супермаркети dia, один з них за моєю спиною, до речі, контролюється російським мільярдером українського походження Михайлом Фрідманом? Так, він народився у Львові і зараз офіційно просить уряд Іспанії допомогти виключити його з чорного санкційного списку ЄС, до якого він потрапив після того, як Росія напала на Україну. За це він обіцяє Іспанії за 5 років побудувати тут ще 300 супермаркетів dia, а їх, до речі, вже нараховується понад 2300, і кожного року вкладати 180 мільйонів євро. Чимало, чи не так? І все це для того, щоб розблокувати його заморожені активи та мати змогу подорожувати по всій Європі, тому що зараз до нього застосовуються візові обмеження, і, як кажуть, він мешкає у Лондоні. До речі, Словаччина та Угорщина, які мають тісні політичні зв'язки з Кремлем, уже звернулися офіційно до ЄС з проханням зняти санкції з цього олігарха. Свого часу Михайло Фрідман, який до 17 років мешкав у Львові, має тісні товариські стосунки з мером Львова Андрієм Садовим, а також громадянство Росії та Ізраїлю, офіційно виступив проти війни і назвав це трагедією двох народів. Як ви думаєте, яке рішення ухвалить Іспанія? Адже до оновлення санкцій залишилось зовсім трошки. Це 15 вересня.